Представитись.
Можу.
Представте, будь ласка.
Катя сам може говорити. Я секретар, вона проведе.
Так, Яков'юк Юрій Андрійович.
Візьміть візитку. Андрію.
Ви будете присутні як хто на засіданні окружної виборчої комісії?
Запрошена особа.
Ким запрошена особа?
Оксаною Вікторівною Панкевич.
А хто така Оксана Вікторівна Панкевич?
Я беру до вона знає, вибори
Хто така Оксана Вікторівна Панкевич?
Я не Світлану Миколаївну.
Так.
Людина, яка скликає цю комісію.
Тобто,
Тобто, яка скликала цю комісію, яка починає сьогодні буде працювати.
ви хочете сказати, що Панкевич Оксана Вікторівна, вона є ким?
Людиною, якій подзвонили з Центральної виборчої комісії і переказали чи наказали скликати окружну виборчу комісію.
А є рішення Центральної виборчої комісії про те, що Панкевич Оксана Вікторівна.
Я цього не знаю. Я цього не знаю. Вибачте, не знаю.
Ясно. Значить, ви запрошена особа від людини, яка ви не знаєте, чи вона буде головою окружної виборчої комісії чи ні.
Ви абсолютно точно визначили те, що
Тобто, і ви вважаєте, що ви вповноважені Оксаною Вікторівною бути присутніми на цьому засіданні?
якщо комісія вважатиме, що я не повинен присутнім бути, я вийду.
Зрозуміло, дякую.
Я можу і зараз вийти.
Дякую.